Усім привіт, друзі! Ви на каналі Артем Бро, та сьогодні ми вже будемо закінчувати та проходити фінал гри Super Bear Adventure. Це вже шоста частина, та, як ви бачите, у нас розблокована локація Улій. Це фінальна локація цієї гри, як я вже дізнався, та ми будемо проходити фінал. Тому в кінці цього відео ви побачите, чим закінчується ця гра. Так, дивимося на таблички. Ход улей заборонений. Пчелина собственність не заходити. Так. Угу. Добре, друзі. Ну що ж, перед цим я хочу вас попросити підписатися та поставити лайк на мій канал. Написати будь-який коментар, поставити колокольчик, якщо, ну, за вашим бажанням. Якщо хочете, можете робити це, якщо хочете, можете не робити. Але зараз буде дуже важливий момент. Я йду у локацію Улій. Ну що ж, друзі, побажайте мені вдачі. Поїхали. Так, ну що ж, друзі, ми з вами вже у локації Улій. Та починаємо її проходити. Я не можу уявити, яка це величезна локація. <clears throat> Просто подивіться, яка це реально якась величезна локація. Я не можу зрозуміти, наскільки це велика локація. Боже, скільки я раз сказав локація. О! Дивіться, тут оцей ведмедь, він наче піщаний, як з пустелі, але він з меду цього фіолетового. Так. Так. Добре, йдемо далі. Опана, ще оцей, бачите його? Просто подивіться на нього. Ось все. Це оцей самий фіолетовий. Бачите? І це як з пустелі і піщаний. Це як піщаний ведмедь з пустелі, але тут він вже з меду. Добре, давайте ми його переможемо. Погнали далі. Так, друзі, тут якийсь у нас паркур. Це вже не просто локація, друзі. Це вже фінальна локація, це фінал гри, тому погнали його проходити. Так. Для початку збираємо монетки. Також, друзі, якщо ви хочете, щоб я пройшов ну, на золоту медаль, якщо ви хочете, щоб я пройшов Улій на золоту медаль, на цьому відео хоча б один лайк просто наберіть, хоча б один лайк на цьому відео, та я буду намагатися пройти Улій на золоту медальку. На алмазну точно ні, тому що в мене не вийде. Але починаємо.
Мінус один, мінус два. Це просто якесь неймовірне. Да, також дуже інтересний факт я вам хочу розповісти. Якщо ви не знали, то я зараз граю на новій версії бета Super Bear Adventure. Це новий улій. Це можна сказати, як не улій, тому що це новий улій. Раніше у Super Bear Adventure був зовсім інший улій. У цієї локації не було. Локація улій був, але там була зовсім інша локація, нічим не схожа на цю. Зараз у нас відкрите небо, а там ми були у самому улії. Якщо ви хочете побачити, яка там була локація, не знаю, там можете загуглити у гуглі, не знаю, можете в Ютубі подивитися. Так, погнали проходити. О, ні, о, ні, у мене дуже мало хп. Друзі, у мене дуже мало хп. Так, бджілку нам потрібно перемогти. Ще скоро вийде нове обновлення бета у Super Bear Adventure. Вийде оновлення, то ми його з вами будемо тестувати. Воно вже вийде зовсім скоро. О, ні. Я програв. Возродитися на останньому чекпоінті. Я обираю цей варіант. Так, довго не буду тут мучитися, просто відразу пройду на той момент, на якому я був. Так. Так, друзі, давайте. Це якась фабрика бджіл наші, це улій. Дивіться, у старому улії ми були у самому улії, а тут ми починаємо з локації з наружи. <clears throat> Мінус один, мінус два, мінус три. Мені дуже подобається дизайн нового улья, але старий улій — це велика ностальгія. Іди сюди. На. Так. Звідки я дізнався про старий улій? Дивився у Ютубі. Так, друзі, давайте проходимо. Це якісь колони, дивіться, який величезний улій це просто. А, тут один ведмедь. Ми можемо одного ведмедя у клітці врятувати, добре? На! Так. Так, друзі. Опана, це якийсь ліфт. Погнав на його. Тут батутик. Так, погнав. Опана! Так. Ось ми у ульї. Ми у ульї. Дивіться, тут що це за механізми просто якісь? Бджіли летають, друзі, це сам улій. Дивіться, тут якийсь пульт управління. Стонкс. Дивіться, себе якийсь улій, тут генератор оцей. Добре, друзі, але ми з вами повинні пройти. Так, я зрозумів, це якась отрава, нам не потрібно до її прикасатися, так.
Проходимо. Стоп, це яма. Так, тепер сюди. Дивіться, це якийсь генератор. Ось о, тут створюють цей фіолетовий мед. Так, ось о, ця машина, у якої наливають мед. Так, а нам потрібно. Так. Проходимо, друзі, давайте я музону цей роблю. Ось о, це музика у грі. Звук у грі. Так, у нас тут є хілка, але вона мені зараз не потрібна. Так, давайте монетку ще зберемо. Я її ніколи не зберу. Так. Опа, тут батутики. Так класно, класно, клас. Є, дивіться, скільки ми вже монет. Це я рахую, це ж сама ідеальна локація для. Опа! Пішла, пішла, давайте. Що? А, стоп! А... Я зрозумів! Це гарна бджола, вона нам буде. Ось, о, дивіться, щоб розблокувати оце, нам потрібно рятувати усіх ведмедів у сніговій долині. Щоб розблокувати це, нам потрібно усіх ведмедів у гігантському будинці. Це усі золоті времена, усі золоті часи, увесь золотий час побити? Ні. Спасти королевство. Це, напевно, якщо я не помиляюсь, пройти гру. Так, ну давайте. А що таке пыль? Що нам пыль дає? О, дивіться, у нас все пильне стало. Так, ні. Пыль вимкнемо давайте. А, панцир ще. Друзі, подивіться на мене, я тепер як черепаха з Черепахограда. Але. Так, я буду цю локацію Черепахоград припоминати кожну серію. Напам'ятовувати вам про цю локацію. Так, що це за гусениця така? Як її перемогти? Так, а ми ж далі просто можемо пройти. Розраби що не придумали. А ні, усе продумали, усе ми не можемо дострибнути. Як би ми не намагались. Так. Давайте ми оцю гусеницю доженемо. Напевно, нам її потрібно вдарити. На! То як нам. А чому ми її не можемо? Ми її не можемо. А, ми не можемо. Ось воно. То я. Я не знаю як. А як їй тоді? Артем Дум. Стоп, а якщо нашу стару тактику? Так, я ж також цей боса оленя у другій серії, у другій частині, як я граю цю гру, я ж так боса оленя переміг. Якщо ви дивилися цю серію, то я так переміг боса оленя. Так.
Погнали. Я тепер міг оленячого боса, я його також не міг бити, але міг на його просто стрибнути. Та це ж саме, певно, з цією гусеницею. Так, усе, я переміг, що далі. Ось у нас ось ще і ще один стовп з'явився. Так, тому проходимо далі. Давайте спідран, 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 давайте. Друзі, нам потрібно за усією ціною, нам потрібно, щоб не сталося, нам потрібно пройти цю гру Super Bear Adventure. Так, де ми тепер з'явилися? Що це за локація? Стоп, а тут що? А, ні, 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 стоп. А там. Звідки ці стакани падають? Я бачив, потім в них набирають цей фіолетовий мед. Та потім усе погано, нам потрібно припинити та перемогти оцей фіолетовий мед. Ну, не перемогти, а перемогти оцю заразу. Боже. Так, так, давайте. Це коронавірус просто. Так, і ми підіймаємося наверх. А, як вниз? А як униз? Ні, ні, я передумав, я передумав, ні. Стоп, я передумав, ні, ні, я не хочу наверх. Що там, може, це якась ловушка? Ні, ні, стоп, стоп, як вийти, як вийти? От халепа. О. Пф, якийсь король. Так. Добре, що це за картина, стоп? Стоп. О! Стоп, мені щас не показалось, що там Капіталус був. Ось, друзі, Капіталус, ось! Ну це якась пасхалка, ось. Так, друзі, йдемо. Ось! Це брат Барина, головний бос цієї гри. Опа, можемо? А ні, не можемо. Стоп, стоп, стоп. Опана. Друзі, я ще не зможу пройти цю гру, мені дуже якось страшно. Ну, давайте тоді підійдемо до нього. Я тебе ждав, Барин. Так. Стоп, що він робить? Що за косенка? Ні, нас пуляє цим лучом! Фіолетовим лучом, що нас заразити. Ні! А Барин вирощується. Інтересно, який б исход событий був, якщо б він не увернувся. Так. Гарні рефлекси, брат. Що? Це королева Беатриса! Це королева бджіл, яку заразила цим медом. Так, це саме головний бос цієї гри, як я зрозумів. Тут є, як я зрозумів, два головних боса. Це королева Беатриса та брат Барина. Так, давайте. Стоп. А, ні, я не зміг. Так. Так, давайте. Нам потрібно хілку, хілку зібрати, хілку. Так, друзі. Це дуже складний бос. Так, давайте, давайте. Так, так, давайте, давайте. Так, стоп, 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 спокійно. Так, вона якимось лучом пуляється та хоче нас попасти ось. Своїм жалом. Це снігової долини, ось. Це лід.
Так, ні, ні. Не реагуємо, не реагуємо ні на що. Ні на що не відволікаємося. Просто проходимо оцього боса. Це ще один головний бос цієї гри. Є. Ну і що він нам зробить? Ну і що ти нам зробиш тепер? Брат Барина. Все, ми у тебе від... О, я там на пузіку лежу. Ти більше не зможеш тікати. А, він мене прив'язав цепями! Друзі, що робити? Що робити? Він зараз мене заразить! Стоп, Чіка? Що? Друзі. Чіка пожертвувала собою, щоб просто врятувати Барана. Але оцей ефект цього меда подійствував на її трохи не так, то вона стала більше, то. Дивіться, ми, Барен, сидимо на Чіці та. Ось сьо, дивіться, я тепер управляю цією Чікою. Дивіться. Я управляю цією Чікою, все. Чіка, якщо він, ну, це. Йо-моє! Оце я розумію. Тепер що мені зроблять ці бджіли? Ну-ка, давайте. Так, нам потрібно розбивати ось ці шипи. Інтересно, який там ще у нас буде бос? Давайте. Друзі, проходимо, збираємо монетки. Давайте. На. Такс. Так, давай. На. Є, пройшли. Пройшли, пройшли. Так. І що ми тепер ці бджіли зроблять? Але у нас досі мало хп. Це, певно, дивіться, ми ж таку ж саму Чіку з вами Чіку бачили у другій серії у пасхалці, навіть на заставці другої серії, ну, другої частини, як я граю у Super Bear Adventure. Була оця Чіка, але вона була заморожена. Опа. О, друзі, це фінальний бос! Дивіться, ми зараз будемо. Як неожиданно! Друзі, ми зараз будемо з вами. Так, потрібно, поки що я хай буду ламати усі кристали. Так, на! Так він нас пуляється, друзі. Це якось дуже погано. Опана. Так. На! <laughs> Що він сам на нас пуляється, то тепер сам ж і захотів нас перемогти. Ми відбили його снаряд. А як його штовхнути у ту диру? А я що, штовхнути не можу? А як мені тоді його по-іншому перемогти? А, ні, потрібно. А, що ти піднімаєш? Так нечесно. Так. Так, бджіл я переміг. Залишилося його самого перемогти. На. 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 Получай аптечку.
Опана, так. Друзі, давайте. Є! Друзі, що ми зробили? Ми його перемогли? Стоп, друзі. Стоп, що відбувається, друзі? Що? Стоп. Ми його перемогли? Друзі, мені якось жалко його. Стоп, ми що, перемогли? Стоп, королева Беатриса! А її. А, вона вас не атакує це? Стоп! Зачекайте. Дивіться! Улі більш немає. Ну є, але таки лише нижня часть. Верхньої часті Улі нема. Верхньої частини Улія чомусь нема, друзі. Ви що, врятували королівство? Друзі, що сталося? Королевство. Стоп, що? А стоп, що, кінець? А, вона ви. Дивіться, друзі, ми перемогли цей вірус та оці бджіли та оси перестали оцей. Вони більш не заражені, ми їх вилікували. Друзі, є, ми пройшли Super Bear Adventure. Друзі, це мене зайняло наш. Друзі, це мене зайняло один день, якщо чесно, так. Я усі ці серії, усі ці шість серій я випустив у один день. Друзі, ось о титри тут можемо монети собі фармити. Друзі, я усе оце. Усі шість серій я зняв у один день, друзі. Я за один день пройшов Super Bear Adventure. Десь тут титри. Хто зробив цю гру? Інтересно, далі щось буде? Ну, я бачив якась обнова, та у обнові у нас з'являться нові локації. Якщо не помиляюся, ще й нові боси повинні з'явитися. Я не розумію. Ну, але у обнові у нас з'являться нові локації, та нові, та якщо не помиляюся, нові боси. Дякую за гру. Ну, ми якось грустно, ми перемогли. А що сталося з братом Барина? Ми що? А чому? Стоп, це вечеринка? Стоп, а що тут сталося? Стоп. А мені не буде хана, якщо вони. Ось, о, дивіться, друзі, пам'ятаєте ці крокодилів? Ось о! Я перший раз у воді. Чувствую себе весело. Тут у будь-якому випадку холодніше. Друзі, олень! Дивіться, олень! На, отак на ньому пригати можемо. І конфета, конфетіль попав голоси. Друзі, вони раді мене створили вечеринку. Тут і черепахи усі, дивіться. Свята. Друзі, ми. Ну-ка, що тут він каже? Кокос скелет причинив панцирь черепах. Стоп.
Є панциря у черепахи. Ну, має також панцир. Друзі, дивіться! Тут усі зібрались і феніки оці. Розмовляють. Бджіли, ми з бджілами поговорити можемо перший раз. Так, а, так, не можемо, напевно. Ага, вони просто підчинялись приказам, то вони заразились. Так. Липовий мед. Так, шутник, не шути так більше. Да здравствует королева Беатриса. Жидко. Вода жидка. Друзі! Ми це зробили! Стоп, а що? Друзі, дивіться! Стоп. У його руках фото черепашої деревні. Ой, а що мені? Якось. Стоп, ось сьо. Ні, ну, друзі, ми пройшли з вами Super Bear Adventure за один день, але це ми зайняло 6 серій. Давайте ми ще. А мені інтересно, що скаже оцей. Ну, не Тристопія, а оцей Капіталус. Я пригласив на вечеринку безкоштовно. Так, безкоштовно, так. Так багато нових клієнтів. Та тобі лиш би клієнти, Капіталус, тобі лиш би клієнти. І що ви бачили, наскільки його там. О, перший раз у річці. А що скажуть оцей? Стоп, а ось ці ведмедики, які ми врятували. А, я ж забув, що ми з ними також можемо говорити. Ну-ка. У, друзі, тут усі, кого ми врятували. А що Тристопіо скаже, мені інтересно? Що скаже нам Тристопіо? Вечеринка, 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 вечеринка. Тристопіо вже тут самий радісний. Ну, дивлячись на усе, друзі, я розумію те, що не зря я знімав усі відео про Super Bear Adventure. Та зараз я розумію те, що ми пройшли Super Bear Adventure, ми пройшли цю гру, друзі. Усе те, що я робив, коли проходив, все було не зря. Тепер можемо просто купатися спокійно у річці та розуміти те, що ми пройшли усе, друзі. Ми пройшли увесь Super Bear Adventure, все стікери, які ми збирали, які ми знаходили. Тут усе просто, тут майже усі зібрались. Феніки усі, просто. Ні, друзі, я дуже радісний, те, що я пройшов Super Bear Adventure. Просто. Подивіться на це усе. Просто, як тут можна не радіти? Так що він нам скаже. Так, у мене є маленька пустеля.
Ну, друзі, дивлячись на це. Так, що цей пінгвін там? Дивлячись на це, я розумію те, що, ну, ми реально пройшли Super Bear Adventure, все, це кінець, але поскоріше вийшло оновлення, друзі. Чекаємо оновлення, коли з'являться нові. Який замечательний вигляд. Друзі, пам'ятаєте, як я тут заспавнився, прокинувся та я тут почав проходити цю гру. Ось о. Ось о, тут я почав цю гру проходити, ось о. Тут я обучення проходив. Ну, просто подивіться, ну, яка імба просто. Друзі. Я не можу не радіти, це дуже класно, друзі. Але на цьому наше відео підходить до кінця. Чекаємо нового оновлення у Super Bear Adventure. Тому всім до побачення, друзі, усім пока. Зустрінемося в наступному відео. Чекайте сьому частину. Усім до побачення, усім пока. До побачення.